Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Проблема, заявлена в темі, стосується дієслівного керування. Згідно правил української мови, дієслово, поєднуючись з іншими словами, вимагає, щоб те залежне слово стояло в конкретному роді, числі і відмінку. Як я сказала, це регулюється правилами. У кожній мові є свої правила. Один лише приклад. Українською ми говоримо «аплодувати комусь», а французи говорять «applaudir quelqu'un» – аплодувати когось. Так встановлено правилами французької мови. Нам зараз важко, тому що від 1933 року чужа мова насаджувала нам свої правила і вимагала підкорити наші українські правописні правила своїм. Але ми наново будемо вчитися наших правил. Вчитися кого, чого. Вибачати кому, а не кого. Вчитися кого, чого, а не кому, чому. Дякувати кому, чому, а не дякувати вас. Захворіти на кого, на що, а не ким чим. Знущатися з кого, з чого, а не над ким, над чим. Насміхатися з кого, з чого. Одружуватися з ким, з чим, але оженитися на кому, на чому. Опанувати кого, що. Пробачати кому, чому. Прощати кому, чому. Радіти з кого, з чого і радіти кому, чому. Сміятися з кого, з чого. Ці приклади я взяла із блога Сергія Негоди. Дякую йому, що могла скористатися. А вас, своїх слухачів і глядачів, заохочую. Пізнаваймо українську мову. Вона така цікава, така багата. До нових розмов. Па-па!